По суті, в своїй роботі я використовую дві програми для обробки фото – це Photoshop і Lightroom. У мене є підписка на Adobe, відповідно, я цим і користуюсь. В Photoshop я роблю все практично, я ретушую, я обрізаю, я вирівнюю тон, вирівнюю баланс білого, а вже безпосередньо в самому Lightroom я лише накладаю пресети і підганяю кольори е, під саму фотографію, тобто враховуючи локацію, враховуючи світло і тому подібне. Тому я дуже сильно дякую людям, які придумали пресети. Особисто в мене для портретки є декілька пресетів, які я використовую в основному. Тобто в мене всі не йдуть під один прям тон. І для природи, так як я люблю ще якісь робити макрокадри природи, тому для природи я використовую трошки інші кольорокорекцію, трошечки іншу, тому що більше мені подобається, коли природа в натуральних кольорах. Отже, сьогодні я вам показала свої улюблені програми для обробки фото і трішки розказала про свій стиль по кольорах. Я впевнена, що кожен може знайти свій стиль, головне експериментувати і не боятись цього робити. Дякую, що додивились це відео до кінця. Мені дуже приємно, що ви залишаєтесь зі мною, і у вас все поповнюється і збільшується. Я цьому дуже рада, це мене дуже мотивує. Залишайте в коментарях, можливо, якісь ідеї для майбутніх роликів. Я буду дуже рада реалізувати саме вашу якусь ідею, або, можливо, у вас є якісь просто запитання, можете також не соромитись і писати їх в коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, а також підписуйтесь на мій Instagram. Там ви побачите багато гарних фотографій, особливо портретних, тому що там я пощу лише портретки. Але буду дуже рада і якимось новим людям в себе не тільки на каналі, а ще й в Instagram, тому welcome! І до нових зустрічей на вже нових відео.